Вітаю, друзі, на каналі Привид з мотором. З вами, як завжди, Андрюха. І сьогодні у нас трошки незвичне відео. Сьогодні у нас огляд дуже цікавого і дуже старого автомобіля. Ну що ж, поїхали катосити. Царство мінімалізму і показника радянської розкоші та достатку тих років. До речі, особливий захват у радянських людей тоді викликала оця от наклейка. Це звичайна плівка під виглядом дерева. Це було взагалі шик і блиск. Так, що у нас тут? Все по мінімуму. Єдина клавіша на включення світла. Отака баранка. З приємностей тахометр, показник масла та температури двигуна. Тут, ну, взагалі все дуже по мінімуму. Радіоприймач. Це на ранніх версіях аварійка, прикурювач. Пічка не включає, бо оре дуже серйозно і мене просто чути не буде. Доволі таки великий бардачок.
І поличка під ним. Варто зазначити, що, незважаючи на малий клас, місця в машині дуже-дуже багато. Ззаді такий м'ягенький диван, та й взагалі шоста модель славилась своєю м'якістю. Засклення салону доволі пристойне. Ззаді ось такий, ну насправді, телевізор, через який все видно і задом їхати можна без проблем. Ліве водійське дзеркальце таке дуже невеличке, воно ще й труситься і в нього толком нічого не видно. З правим дзеркалом проблем абсолютно не виникає, тому що його тут взагалі не передбачено. Ну що ж, заводимося та й погнали! Спробуємо жужу. Ух, звірюка. Не знаю, чи мене чути, адже в салоні досить шумно. Про шумоізоляцію тут ніхто особливо не задумувався. Тіштеся тим, що маєте. Мотор шумить, та й квадратна форма кузова. Самі розумієте, аеродинаміка – це наше все. Як я вже казав, огляд в цій старій машині доволі непоганий.
Засклення дуже обширне. І це дуже зручно. Незручно те, що цей автомобіль якраз один з перших випусків. Шістку почали випускати в 1976 році. А конкретно цей екземпляр у нас 79-го. І на ранніх випусках не встановлювався обігрів заднього скла. Тобто, незважаючи, що ззаді тафля така доволі серйозна, зимою воно обов'язково замерзне і ви його ніяк не розтопите. І видно, відповідно, нічого не буде. Ну таке. Якісь інженери подумали, що тако буде краще, ну, совєтське качество. Зекономили на обігріві заднього скла, але сюди вліпили ось таку приблуду. Хто знає, що це? Це, уявіть собі, реостат яскравості освітлення <laughs> приборів на панелі. Для чого? От хтось мені може пояснити? Напишіть в коментарях, чим виправдане таке геніальне рішення радянських інженерів. 2106 славилась своєю м'якістю. М'якою, в принципі, була також п'ятірка, але п'ятіркою тоді ще не пахло. Ну, що сказати, насправді, ну, вона така м'ягенька. Чимось мені нагадує якусь таку, я навіть не знаю, баржу. Такий великий квадратний танкер, який плавно на хвилях так покачується і вперто, до речі, пливе вперед. В машині важкий руль. Кермо насправді таке важке, напевно, як валіза керівника МСЕК. Не дивно, що його зробили таким великим, аби було легше крутити. Хоча велике кермо ще й трошечки краде місце. З моїм зростом 1,88 м воно мені трошки заважає. Ось такий апарат рулиться. Ну, враження, якщо чесно, такі специфічні. Машина цікава. Я не скажу, що це щось таке не варто уваги. Цікавий старий автомобіль.
Ух! <laughs> Жужа! До речі, кожен щасливий володар «Жигулів» 2106 міг точно сказати час, коли в нього вкрали акумулятор. Справа в тому, що на торпедо є годинничок, а колись в епоху дефіциту вночі запросто могли відкрутити колеса і стирити акумулятор. Так ось, водії «Жигулів» точно могли назвати час, коли це сталося, адже годинник живиться від акумулятора, зникає акумулятор, годинник зупиняється. «Жигулями» мене, звісно, не злякаєш, адже колись давно в автошколі «Жигуль», щоправда, сьомий, був якраз моєю навчальною машиною, був вже з тих новіших моделей, і мені здається, навіть інжекторний. Але машинка була з наїздом всього 40 тисяч, ще не угрохана. Так що «Жигулі» — це знайоме по молодості авто. Така вона, знаєте, по совдеповськи дерев'яна. Але, мабуть, якщо ви здатні навчитися їздити і повсякдень користуватися «Жигулями», я вам гарантую, ви зможете їздити на будь-якій машині. І це доволі серйозно підвищує скіли. Ой, йолки-палки. О, радіус повороту здоровий. Тим паче з такими цінами на «Жигулі» зараз, цілком нормального «Жигулика», от скажімо, як цей, можна купити за десь 300 доларів, та? Запчастини до «Жужі» випускають і чехи, і поляки, і коштують вони, ну просто копійки, ну я вам чесно кажу. Машинка легко ремонтується десь в полі. Якщо щось трапилось, можна абсолютно спокійно відремонтувати власними руками, якщо ще мати якісь елементарні запасні частини в багажнику. Так що в тому є, безперечно, плюс.
В міському потоці особливо динаміки та швидкості не потрібно. Тому зі своїми задачами вона справляється. На трасі я нею йшов 120 кілометрів. Можливо, через те, що рання версія, і вони комплектувалися чотирьохступінчатими коробками передач. І на четвертій передачі воно виє, матюкається, але більше 120 чомусь не їде. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви щасливий володар «Жигулів», яку максималку ви витискали із своєї машини, зокрема чотирьохступка мене цікавить. 1,5-літровий двигун видає всього лише 79 кінських сил. До прикладу, на моїй старенькій іномарці 94-го року 1,4 мотор видає 88 кінських сил. Так що коефіцієнт корисної дії у цих двигунів. Ну що вам сказати, друзі, поїздив я, покатосив по місту на цьому чудо-апараті. <laughs> 45-річна жига, ще й в блатному апельсиновому кольорі. Напевно, на свій час, коли ця машинка з'явилася, вона була непоганою. Непоганою тому, що в совку вибору не тільки автомобілів, та й будь-яких товарів широкого вжитку практично не було, і люди вибирали з того, що було більш-менш доступне. Хоча по доступності 9 тисяч просили за цю машину в свій час. Якщо перевести на долари, ну ви уявляєте, це просто жесть. Якщо ви готові пожертвувати комфортом, безпекою, швидкістю, звичайно, тоді ця машина варта уваги і, в принципі, свої функції вона, та, звісно, виконає. Випуск пробний, експериментальний. Напишіть в коментарях, чи зайшов вам такий формат. Про «Жигулі» нічого нового я вам, звісно, не розказав, адже за стільки років, що вони трималися на конвеєрі, катався на них і знає про них вже практично кожен абсолютно все. До слова, вчора я саме цією машиною підвозив колегу, він сідає в машину, каже: «Ой-ой-ой-ой, запах дитинства!» То я вже його потім привіз, і він каже: чекай, чекай, я ще в тебе трошки посижу в машині, подихаю цим запахом. Насправді в «Жигулях» Є якийсь особливий запах. Його не сплутаєш ні з чим. Жигулі пахнуть дуже своєрідно. Ну що ж, друзі, з вами був Андрюха. До зустрічі на каналі Привид з мотором. Всіх люблю, всіх обіймаю. Бажаю найшвидшої перемоги. Миру вам, достатку і всього найкращого. Не шкодуйте вподобайок і не забувайте підписуватись на канал.